Такі знаменитості, як Емілі Блант і Джон Красінскі, стверджують, що Engagement Chick Іни Гартен – це магія. Заручинна курка. Чому заручинна курка Іни Гартен – це більше, ніж просто рецепт? У світі високої кухні та вишуканої кухні є щось дивовижне, що виходить за рамки простої кулінарної досконалості. Це страва, яка здатна викликати глибокі почуття, створити незабутні спогади і навіть, як стверджують деякі знаменитості, стати каталізатором романтичних зізнань. Я говорю про заручинну курку Іни Гартен, рецепт якої, здається, має якусь магічну силу. Ідея про те, що їжу можна пов'язати з романтикою, не нова. Згадайте італійські пасти, які готують для коханих, або французькі десерти, які дарують на побаченнях. Але Engagement Chicken виходить за рамки типової романтичної вечері. Це стає символом, обіцянкою, початком нової сторінки в житті двох людей. Як людина, яка готує багато років і часто експериментує з новими рецептами, я завжди скептично ставилася до таких тверджень. Але, зізнаюся, історія з принцом Гаррі та Меган Маркл, а також розповідь Емілі Блант про пропозицію вийти заміж після приготування зарученої курки змусили мене задуматися. Що особливого в цій страві? Що робить The Engagement Hen особливим? На перший погляд рецепт здається досить простим. Ціла курка, приправлена сіллю, перцем, лимоном і часником, запечена в духовці. Ніяких екзотичних інгредієнтів, ніяких складних технік. Але саме в цій простоті його секрет. Універсальність, курка – універсальне блюдо, яке подобається практично всім. Це ідеальний вибір для першого побачення або романтичної вечері, коли хочеться справити гарне враження, не ризикуючи смаковими уподобаннями партнера. Процес приготування. Процес приготування курки може стати частиною романтичного вечора. Уявіть собі, ви разом вибираєте курку в м'ясній крамниці, разом готуєте маринад, разом натираєте курку спеціями. Це створює атмосферу інтимності та спільності. Аромат. Аромат запеченої курки, що наповнює будинок, є одним із найприємніших і найапетитніших запахів у світі. Він пробуджує апетит і створює атмосферу затишку і тепла. Смак, поєднання соковитого м'яса, лимонної кислинки та часникової пікантності – справжня гастрономічна насолода. Це страва, яку хочеться їсти знову і знову. Мій досвід – приготування курки на заручини для особливого випадку. Нещодавно я вирішила спробувати приготувати заручену курку для особливої події – річниці нашого весілля. Я чітко слідувала рецепту Іни Гартен, але додала кілька власних секретів.
Використання Farm Chicken. Я вибрав велику фермерську курку на вільному вигулі. Завдяки цьому м'ясо вийде більш соковитим і ароматним. Додавання трав. Я додала в маринад трохи свіжого розмарину і чебрецю. Це додало курці додатковий смак і аромат. Приготування смаженої цибулі та лимонного соусу. Я приготував смажену цибулю та лимонний соус, використовуючи якісне біле вино. Це зробило соус більш насиченим і ароматним. У результаті вийшла курка, яка перевершила всі мої очікування. М'ясо вийшло неймовірно соковитим і ароматним, а соус просто чудовим. Дружина була в захваті. Вона сказала, що це найкраща курка, яку вона коли-небудь їла. Чому це працює? Я думаю, що секрет зарученої курки криється не лише в самому рецепті, а й у контексті, у якому воно готується. Коли цю страву готуєш для коханої людини, вкладаючи в неї всю свою любов і турботу, вона набуває особливої магічної сили. Це не просто їжа. Це символ вашої любові, вашої відданості, вашого бажання створити щасливу сім'ю. Це обіцянка, дана один одному, що ви будете разом, незважаючи ні на що. Поради щодо приготування зарученої курки. Якщо ви хочете спробувати приготувати курку на заручини для особливого випадку, ось кілька порад. Використовуйте якісні інгредієнти, чим якісніше інгредієнти, тим смачніше вийде блюдо. Не бійтеся експериментувати, додайте свої секрети, щоб зробити страву унікальнішою. Готуйте з любов'ю, вкладіть у страву всю свою любов і турботу. Створіть романтичну атмосферу, запаліть свічки, поставте музику, прикрасьте стіл. Насолоджуйтесь моментом, не поспішайте, насолоджуйтеся товариством один одного і смаком страви. Висновок. Заручинна курка Іни Гартен – це більше, ніж просто рецепт. Це символ любові, відданості та щасливої родини. Це страва, яка здатна створити незабутні спогади і навіть стати каталізатором романтичних зізнань. Якщо ви хочете порадувати кохану людину, приготуйте заручену курку, відмінний спосіб це зробити. І хто знає, можливо, це стане початком нової глави у вашому житті. Я не можу обіцяти вам заручини, але я можу гарантувати вам смачну вечерю. Ключові висновки: курка на заручини – це не просто рецепт, а символ кохання та щасливого майбутнього. Готуйте з любов'ю, і результат перевершить всі ваші очікування.